Всім доброго дня! З вами тракторні запчастини Агродеталь. Сьогодні покажемо, що маємо комплекти для управління блокуванням МТЗ. Перший комплект — це у нас комплект, призначений для МТЗ-80, а саме управління датчиком блокування, що розміщений на горі. До комплекту входять так названий затвор, тросики, кронштейн, пружинки і фіксатори тросиків. Ось такий цей комплект. Другий комплект призначено для МТЗ-82, де встановлений насос-дозатор. До комплекту входить рука високого тиску, педаль з кронштейнами, маслопроводи і сам кран блокування. Кран блокування виробництва Білорусь, а саме завод Саліо. Дані комплекти постійно є в наявності. Кого зацікавило, звертайтесь за телефонами, розміщеними нижче. Всім гарного дня!